Ми заїхали на фінальний шопінг перед вилітом у супермаркет, і, ну, супермаркет досить цікавий, тут всякі різні. Що я не те?
Ми заїхали на фінальний шопінг перед вилітом у супермаркет, е, купити різні цікавинки з продуктів і не тільки. І зараз я покажу, що я придбала і що в мене в корзинці. Я придбала каву зернову різних видів, а, солодощі з кокосу. Е, Це якась незрозуміла солодощ. І е, взяла ще ром Брюгал, це нам рекомендував гід. І інший Барсело маленький, а також соус. Подивимося, який буде чек. Загалом супермаркет виглядає як і всюди. Тут окремий відділ з сигарами і елітним алкоголем, а так все інше, як і всюди. Просто солодощі, різні продукти, алкоголь і всяке таке. Все як у нас.
Хай спій.
Угу. Оля. три тисячі п'ятсот песо вийшло, заплатила карткою, два пакетика продуктів. Зараз чекаю чек. Travel blog. Gracias.